Якщо ви вирушили в подорож до Риму в жовтні, то не знехтуйте можливістю ще й відпочити на березі Тірренського моря, насолоджуючись ніжним осіннім сонечком. Залишивши у пам'яті незабутні спогади про Рим і Ватикан, ми вирушили на залізничний вокзал Терміні, щоб регіональним потягом дістатися до міста Террачина. Квитки на потяг, як і на автобус, продаються в тютюнових кіосках та бекерії. Щоб дістатися до Террачини, необхідно сісти на будь-який потяг, який прямує до Неаполя, та вийти на станції Монте Сан Б'яджо Террачина Маре, а далі пересісти на автобус, який чекає на пасажирів рівно в час прибуття потягу.
Сонечко припікає, то, що надо, то, що надо. Супер-пупер. Загорать вообще супер. Ну, купатися не будемо сьогодні. Сьогодні купатися не будемо. Хвилі великі, як для мене.
Террачина розташована на відстані приблизно дев'яносто п'ять кілометрів на південний схід від Риму, в напрямку Неаполя. Історія міста сягає глибоко в часи Римської імперії. Свого часу римлянами через місто була прокладена Апієва дорога, найвизначніша серед античних римських доріг. Віа Апія була збудована ще дві тисячі шістсот років тому. Серед принад Террачини можна назвати храм Юпітера Анксурського. Руїни храму розташовані на пагорбі Святого Ангела заввишки двісті двадцять сім метрів над рівнем моря. Для тих, хто наважиться піднятися на вершину, відкривається неповторний вид на місто та береги Одіссею. Піщані пляжі Террачини розкинулися на п'ятнадцять кілометрів і відрізняються чистотою та охайністю. Погода в жовтні була сприятлива, декілька днів ми мали змогу засмагати та купатися в теплому прозорому морі, насолоджуватися тишею та спокоєм без галасливої купи туристів. Тож, хто полюбляє самостійний бюджетний відпочинок без тусовок, лакшері та гастрономічних витребеньок, однозначно рекомендуємо відвідати італійське містечко Террачина.